Цими днями відома в усьому світі мережа соціального спілкування Facebook отримала свого п'ятистомільйонного користувача. Компанія розростається з такою неймовірною швидкістю, що його власники ледве встигають забезпечувати умови спілкуватися у віртуальному просторі чисельним користувачам. Про засновника компанії Марка Цукерберга та феномен Фейсбуку у сюжеті Мирослави Гонгадзе.
Відкривши двері цього звичайного будинку у каліфорнійському місті Пало-Алто, ви зустрінете лабіринт робочих столів та комп'ютерів. Офіс наповнений молодими людьми, які можуть, коли забажають, поїсти у місцевій кав'ярні, пограти у комп'ютерні ігри та навіть завести у пральню білизну. Такий баланс між роботою та приватним життям створив для своїх співробітників двадцятивосьмирічний засновник компанії Марк Цукерберг. Він надзвичайно цінує свободу та, живучи неподалік, любить ходити на роботу пішки.
Pretty simple.
Це звичайний маленький будинок, але для мене найголовніше, що я маю можливість пішки йти на роботу.
Um, just a, it's a pretty small house. But the most important thing to me is to be within walking distance of the office.
Цукерберг, коли до нього прийшло натхнення створити Фейсбук, залишив Гарвард, університет, потрапити до якого мріють сотні молодих людей у світі. Він каже, що його мати наперед знала, що він не зможе всидіти за студентською партою.
When, when I dropped out of college um, to start working on Facebook full-time out here, um, I, I later talked to my mom about it, and she told me that she knew that I was gonna drop out of college.
Коли я покинув коледж, щоб працювати над створенням Фейсбуку цілими днями, я говорив зі своєю мамою, і вона сказала, що знала, що я піду з університету.
Сьогодні користувачами творіння Цукерберга є п'ятсот мільйонів людей у всьому світі. І з кожною секундою її кількість зростає на вісім нових прихильників сайту. Кожен з цих людей має понад сто друзів, які у середньому діляться новинами свого життя приблизно сімдесят разів на місяць. Користування Фейсбуком є також віддзеркаленням того, як жителі різних країн адаптуються до нових технологій та наскільки вони відкриті до віртуального спілкування. Найбільше зростання кількості користувачів Фейсбуку спостерігається сьогодні в Індії та Бразилії. Про це розповідає сестра засновника Ренді Цукерберг, яка відповідає за маркетинг.
Countries. India, we have twelve million users, Brazil, six million users.
В Індії ми маємо дванадцять мільйонів користувачів, у Бразилії шість мільйонів.
That's particularly exciting to us because this time last year, we uh, had just a very small presence in those two countries.
Це особливо приємно, оскільки в аналогічний період минулого року ми мали дуже малу присутність у тих країнах.
There were some local sites that people were using, and we see really adopting Facebook in those areas.
Люди використовували локальні мережі, але зараз виглядає, що вони почали віддавати перевагу Facebook.
У деяких же країнах Фейсбук став проривом у цензурованому інформаційному просторі.
For a lot of Iranians, like a year ago, it became one of the foremost, the most important tools.
Для багатьох іранців минулого року Фейсбук став одним з головних засобів поширити інформацію про те, що відбувається в Ірані.
Серед користувачів Фейсбуку є такі, що мають застереження до поширення приватної інформації. Інші діляться з друзями у віртуальній мережі найпотаємнішим. Але усі вони вже не уявляють своє життя без Фейсбуку. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.
На Фейсбук ви також можете приєднатися до програми «Час Тайм». На нашій сторінці у мережі Фейсбук ми пропонуємо новини, відеосюжети та інтерв'ю, підготовлені для вас колективом нашої редакції. Приєднуйтесь, нам важливо почути ваші коментарі, враження та побажання.